Нічний улов сина головного афганця Черкащини спіймали п'яним за кермом. Глибоко вночі Олександра Рибченка-молодшого затримали даїшники і автомайданівці, що разом патрулювали місто. Правоохоронці склали на двадцятип'ятилітнього водія-порушника протокол. Тепер йому загрожує штраф або ж позбавлення водійських прав. Його батько, керівник обласної спілки афганців Олександр Рибченко-старший, свого сина не покриває. Каже, буде йому наука. Загалом із початку тижня нічний патруль упіймав близько десятка порушників.
Ты синий ездишь за рулем, говоришь тут сотрудникам э, ГАИ, что ты там э, Рыбченко сын и что ты и что ты с автомайдана.
Я, я такого не говорил, что я, блядь, я не сказал ни одного слова, я ни одного слова не сказал, что я имею отношение к Автомайдану.
Что это за хрень, короче? Ты никакого отношения к автомайдану.
Були спіймані деякі особи, ну, це діти відомих діячів у нашому місті, да, в стані алкогольного сп'яніння, да, які спочатку закривалися тим, що вони автомайданівці, потім тим, що вони є видатні діячі, а потім все ж таки їх оформили по процедурі ДАІ.
Я спеціально сказав, щоб склали протокол, подали в суд, щоб це закінчилось так, як по як казали, люстрація для всіх. То буде е, м, е, два місяці на воді і на хлібі. Заплатить штраф, та буде знати, як думати головою. Бо вмісто того, щоб дойти три метри, то їм хотілося під'їхати.